Отже, ромське питання, самовільна забудова. Саме так звучить наша тема сьогодні. Якщо вам є що додати, дзвоніть нам, пишіть або заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Пане Мирослав, до вас хочу звернутися. Ви одним із перших надали такого суспільного розголосу цій події. Як вам оці факти, які ми щойно почули, і оці застереження від фахівців, які ми чуємо з вами? Тобто люди фактично будують будинки на дамбі безпосередньо, мало того, що в охоронній зоні, так на самій стратегічній споруді, беруть звідти матеріал для будівництва. І, в принципі, це відбувається не останні кілька тижнів. Як ви знайомі з цією проблемою і чи не намагались ви якось переконувати людей, що це протизаконно, що це небезпечно, в першу чергу, для життя і здоров'я?
Ну, спілкуючись з мешканцями, які проживають по вулиці Гранітної, дійсно ця проблема існує, але на сьогоднішній день хотів би підтвердити ще точку зору цього матеріалу, який ми бачили, що все ж таки ми не можемо довести, що роми, які там проживають, зруйнували велику частину дамби. Тому що, спілкуючись з цими людьми, ми чули, що буквально десь 2-3 відра кожна сім'я, але не з того будувалася цей будинок, не з того матеріалу будувався. Так що ми не можемо сказати, що конкретно дана сім'я взяла той шматок цієї землі від цієї дамби. Але стосовно цього будинку, який знаходиться по дамбі, Адальберт, там один або вже другий, якби ми бачили, що вже будується.
Він там один?
Да? Але ми бачили, що сам будинок, він збудований з досок, з клійонкою збитий. То есть,
Ну, але ви розумієте, що будівництво на дамбі – це, в принципі, це абсолютно проблемне питання.
ні, я повністю згоден, я не заперечу цим.
А як це питання розуміють самі от мешканці? Яку вони позицію займають?
Спілкуючись з ними, вони згодні і даже більшість.
Згодні з тим, що це протизаконно?
Да, і більшість із них вони даже згодні з тим, щоб знести ці самовільні забудування, яке існує на дамбі. Поки що ми бачимо там дві будинки, ми не бачимо. Третій будинок, який знаходиться на углу, оцей теж якби не любиться. Але я хочу сказати, що таких сімей багато, треба їм щось пропонувати, щоб їх оттуда забрати.
Зрозуміло. Пане Юрій, ви як депутат міської ради і представник, власне, цієї національної меншини, які ви особисто заходи застосовували, чи проводили ви якусь профілактичну роботу серед мешканців цих районів, не тільки про дамбу мова йде, а й про вулицю Тельмана, і про вулицю Гранітну? І які ви відповіді чуєте, чи взагалі можна конструктивно вести діалог і, в принципі, людям пояснити, що це є незаконно?
Ну, з вашого дозволу, я почну трошки не з вашого запитання, потім до нього підійду. Да? Так як Віктор Володимирович вже розказав історію, як воно все це відбувалося, а пан Чіпак Підтвердив, що дамба – це є стратегічний об'єкт, і він захищає сьогодні понад 2 тисячі будинків, де проживають компактно 2400 людей, не рахуючи дітей.
Добре.
Так? Всі добре, і пан Горват зараз сказав, що да, насправді це треба, це незаконно, і люди з цим згоджуються. Питання в тому, що сьогодні пан Горват своїми подіями, які відбулися в інтернеті, всі заяви, які він робить, він розколює і налаштовує все інше суспільство проти ромського населення. Ви подивіться тільки ті одні коментарі, які є. Це питання легко вирішується. Якщо людина незаконно побудувалася, це хто, як не вони, приймаючи участь у грантах, були по світі і бачили, як вирішується питання в інших містах з ромським населенням. Тільки я знаю, в мене є отут, є підтверджено фондом відродження, було виділено 150 тисяч для того, щоб вони мали можливість поїхати по всьому світі, подивитися, як вирішити це питання. Жодної пропозиції не було. На початку своєї каденції разом з міським головою було зобрано всіх лідерів. У зв'язку з тим, що було зрозуміло, що нема сьогоднішній день одного барона, який би це питання вирішив. Всі були запрошені в міську раду. Одно з перших питань, яким було, це дамба і їхні пропозиції. За 2,5 роки жодної пропозиції, хай міський голова підтвердить, не було. Але самі громадяни звертаються, питаються, чи можна будувати? Та не можна, кажу, стратегічно, хто вам дозволив? Я одно зрозумів, що за цей весь період часу жодний з них би там не побудувався, якщо би йому не дозволили. Ну, уявіть собі хоча б на хвилинку ситуацію, хтось дав, хтось усно дозволив.
Що ви маєте на увазі дозволили? Хтось просто усно дозволяє?
Ви уявіть собі хоч раз, ну,
Ну, може, вони один одному дозволяють, і цього їм...
давайте ми проведемо, давайте уявіть собі таку секунду. Я маю на увазі усно і серед своїх, не інакше. Давайте ми візьмемо будь-який табор, який сьогодні є, і прийдемо і почнемо будувати. Як мінімум зберуться декілька людей і скажуть, що ти тут хочеш, або ж дозволять. Тому сьогодні, якщо нема барона, то є кількість громадських організацій. Я мушу це сказати, тому що сьогодні громадських організацій скоро буде більше, ніж ромів.
Ми окремо торкнемося ще і світового досвіду, і варіантів вирішення цих питань в інших країнах. Я от все-таки до першої частини свого запитання хотів повернутися. Чи ви особисто проводили якусь роботу і бесіди з людьми безпосередньо там, на місці?
Звичайно,
І що ви чуєте, які відгуки?
нам нема де жити. Але звідки ви прийшли, питаюся. Якщо мова йде про тих жителів, які мають ужгородську приписку, які раніше жили в мікрорайоні Радванки чи Тельмана, це можна спокійно довести, тому що в них є паспорта, є свідоцтво. Але люди, які приїхали з інших селищ, це Порошково, це Березний, це Середнє. Ну як з ними можна, про що можна розмовляти?
До речі, пан Мирослав.
Але це ж цим самим вони обмежують тих ромів, які там компактно проживають. Дивіться, вулиця Погранична на сьогоднішній день, подивіться на ці будинки, які збудовані. Сьогодні треба їм допомогти, і я це буду ініціювати, щоб на вулиці Пограничній дати можливість ці будинки легалізувати, адже вони побудовані не мішають ні на дамбі, ні на якійсь іншій. Тільки самовільно захвачена ця вже земельна ділянка. Тут питання може вирішити бути.
Пане Мирослав, от щодо кількості, якраз збільшення кількості ромів у цих поселеннях, ви сказали таку фразу: слід нарешті забути про 14 тисяч ромів на Закарпатті за переписом 12-річної давнини. Реальна кількість ромського населення в області на сьогодні – це мінімум 40 тисяч. Скільки з цих 40 тисяч проживають в Ужгороді, на вашу суб'єктивну думку? І звідки цей приріст? Звідки приїздять роми сюди? Чи це просто приріст самого населення природнім шляхом? Чи, можливо, все-таки люди сюди їдуть з інших міст, а можливо, і з областей?
Хотів би додати дійсно, що в Ужгороді лише паспортизованих ромів є на сьогоднішній день близько 2600-2800 чоловік. Враховуючи дітей і дорослих, які і не мають документів, я за нашим моніторингом це біля 5 тисяч ромів. Це на сьогоднішній день в Ужгороді. Що я хотів би додати, ви знаєте, що дійсно проблема існує. А проблема би не існувала би, якщо би дійсно цю проблему піднімати. Якщо говорити про те, що хто займався останні 3 роки цією питанням, та ніхто. Якщо скаже хтось, що підходив до ромів і спілкувався з ними, це лукавство, розумієте? Ніхто конкретно не займався.
Я особисто.
Якщо мер, я просто, дайте я закінчу, дайте я
Ви
Ну, ти...
закінчу.
зможете відреагувати, лише закінчить
Я
Кожен з нас,
думку.
просто... Це неправда.
ні, <clears throat>
Дайте закінчити думку.
Я особисто.
дайте я просто закінчу.
При телебаченні, при всьому. Я докажу це.
Ні, я лише закінчу, Віктор Володимирович,
Та це неправда, ну зачем?
Ну, хай завершує.
ні, так дайте я просто закінчу, кожен дає...
Будь ласка, будь ласка, прошу.
Стосовно підняття цього питання 2 роки тому назад, це дійсно правда, я це говорю, ви просто дайте мені договорити. Стосовно того, що чи є у ромів представник в Ужгородській міській раді, та нема. Нема абсолютно кому піднімати проблемні питання на сьогоднішній день. То когось болить душа за ромські гранти, ну це слава Богу, що комусь це болить. Стосовно того, що я підняв на державний рівень, то я підняв це питання, слава Богу, що ми сьогодні тут знаходимося в цій студії і говоримо про ці проблеми. Я лише, розумієте, це говорить про те, що і мер, і губернатор, і Верховна Рада, яка є теж підключена, це говорить про те, що почали турбуватися. Програма, яка задіяна вже на сьогоднішній день президентом, яка є підписана, інтеграція ромів в суспільстві, вона почала працювати. Поки що ми це на словах, але вона вже почала. Тобто то, що піднімають ромські проблеми на сьогоднішній, ми це бачимо, але це вже плюс. Це вже плюс про те, що про ромів почали говорити вже відкрито і відверто. Почали створюватися комісії. Комісії, які говорять про конкретні проблеми. Я не говорю, я не захищаю тих, хто побудувався на дамбу. Так, є, існує проблема. Але давайте сядемо за стіл, якийсь компроміс, розумієте, знайдемо. Стосовно цих ромів, які порушують правила, вони є. Але я ще хочу сказати, що вони ще й будуть. Тому що на сьогоднішній день конкретну роботу треба піднімати. Якщо ми говоримо про ті масові самобудови, які існують тепер, та вони вже давно існують.
Зрозуміло, справді, велика кількість ромів, 2,5-3 тисячі людей. Їм треба десь жити, без цього, ну, цього питання не уникнути.
Дозвольте.
Віктор Володимирович, на початку своєї каденції ви казали якраз про цей же мікрорайон такі слова, що як альтернативу розглядали можливість будівництва компактних будиночків на території військової частини МНС. Наскільки це взагалі реально? І от ваша реакція на репліку попередню.
Ну, В принципі, він погоджується, що мною було піднято питання і 2 роки назад. Я був там на дамбі декілька разів, без телебачення і разом спілкувався. Народ ромський мене знає і це може підтвердити. Питання не в тому. Питання в тому, що і Мирослав сам це підтвердить, що місто Ужгород, як обласний центр, який більш, можливо, на погляд інших має багатше місто, збираються інші роми з інших місць. От про що говорив зараз депутат Мандич. Питання не в тому. Ми знаємо, що роми тут жили завжди, але не в такій кількості. І сьогодні, коли я спілкувався з жінкою, яка каже, у мене 10 дітей. А я кажу, а про що ви думаєте? Як ви можете народжувати стільки дітей, не знаючи її майбутнього? Вона не думає про це. Але вона мені каже, це моя релігія, це я не можу робити ні аборт, ні що. Я кажу, користуйся презервативом. Вона каже, я не хочу, це не мій секс. Я відверто кажу. Ну чекайте, ми ж коли почали розбиратися в цьому, то, відверто кажучи, держава дала можливість всім, не тільки ромам, народжувати дітей, отримувати відповідну соціальну допомогу. Но хто користується цим більше? Ці нацменшини.
Пане Юрію, от щойно прозвучало, що нема сьогодні в міській раді людини, яка б представляла інтереси ромів. Я думаю, що це десь камінь і в ваш город, як кажуть.
Давай. Ну, не знаю, як камінь.
Прошу вас відреагувати.
Давайте я задам запитання Мирославу Васильовичу стосовно того, що 1,5 роки, будучи радником губернатора, він як ніхто мав можливість запропонувати будь-який з заходів, які б він сьогодні міг втілити в життя. Хай скаже, що він запропонував і що втілено в життя. Це перше. Друге, він, маючи такий телеканал, який би міг висвітлювати будь-яку ситуацію ромського населення. Що показується по телеканалу, хай буде на його совісті, роми про це знають. Висвітлюються дві сім'ї, які він показує, своїх дітей і себе особисто, і розказує про історію ромів. А що, інших питань нема? Оце основне питання. Хай відповість.
Пане Мирослав.
Я відповім дуже легко, ви знаєте цю ситуацію. А якщо б людина була більш компетентна в цій справі, то взагалі би розуміла би. Програма Романо GVPN – це культурна програма, де може підтвердити моє керівництво. Це по-перше. По-друге, стосовно радника губернатора Олександра Олександровича, я вважаю, мудра людина, слава Богу, біля 12 проєктів, що ми пропонували, ні один не був підтриманий. І спілкуючись з цими людьми, я зрозумів, що на сьогоднішній день вони не готові працювати і співпрацювати з ромами, а тим паче допомагати їм.
У вас є проєкт по мікрорайону Радванка? У вас є проєкт, питаюся?
Конкретна позиція була розписана по освіті, загально освіті, не трогати ні школи, наоборот, розвивати трошки по-іншому методу.
Ну це дещо гуманітарні питання.
Ми сьогодні говоримо за стратегічний об'єкт, ми говоримо сьогодні за життя тисячі людей.
А от стосовно конкретної проблемної ділянки, щодо впорядкування місця дислокації, проживання,
Ви про це скажіть, будь ласка. А до кого ви зверталися?
Можна я вискажу слово?
чи було... Секундочку, я...
Я, розумієте, ну, дайте мені договорити. Я думаю, що ви вихована людина, дайте мені договорити.
Та таке, як ви, то 100% виховано.
Ну, розумієте, давайте поважати один одного. Я розумію, що у вас трошки...
Продовжуйте, продовжуйте, будь ласка.
Нерви, але трошки, смотріть, ні одна пропозиція не була конкретно підтримана. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день це не лише дамба, правильно говорить Віктор Володимирович, але я хочу додати, що основна проблема на іншій площині знаходиться. Це освіта, охорона здоров'я, працевлаштування, паспортизація і так далі. Це не лише конкретні позиції про дамбі. Собака зарита взагалі в іншому місці, розумієте? Проблема ромів це, я би сказав би, на сьогоднішній день, можливо, дайте мені поправку, одна із основних проблем міста Ужгорода. Тому що якщо ми будемо вирішувати проблему ромів, ми піднімемо рівень міста Ужгорода.
Що може міська рада? Можливо, міська рада не може, але може район, може область виділити відповідно якусь територію. І на підставі цієї території, коли вона буде принадлежати вже якомусь ромському населенню, вони зможуть приймати участь у грантах. І десь я вірю, що вони можуть отримати ці кошти. Я не був ні в Словації, ні в Словакії, ні в Румунії, але я почув тих людей, які були, приймаючи досвід у тих державах, як вони з цим впоралися.
От стосовно іноземного досвіду, пане Мирослав, от ви можете проілюструвати або припустити, принаймні, якщо достовірно не знаєте, чому от справді у Відні, в центрі міста, ми не зустрінемо гужовий транспорт і, в принципі, цієї проблеми там нема так яскраво вираженої, хоча ми знаємо, що роми проживають і там. Який досвід, які інструменти і засоби потрібно застосувати, аби врегулювати це питання?
Стосовно Відня, я був у Відні нещодавно, ви знаєте, я бачив там таких ромів, які їздять по цьому, так, на такому ж транспортному засобі, трошки іншому, знаєте, там це трошки якби від того заробляють ще додаткові гроші. Це роблять бізнес із цього роми там. Але, ви знаєте, в Європі той опит, який є сьогодні, він показує, що багатоповерхові будинки, воно для ромів не завжди плюс. Ми бачимо це в сусідній Угорщині, в сусідній Словаччині. Це є проблема для ромів, тому що роми все ж таки привикші, як Віктор Володимирович одного дня сказав, що одного чудового дня коня загнав прямо в кімнату на кухню. Я це не бачив, але, ви знаєте, дійсно, можливо, це і правда. Проблема, розумієте, існує, і я вірю Віктору Володимировичу, що очередь на квартири дуже довго. Але питання в іншому. Хоча б за останні 3 роки, що конкретно зробилося по ромах, по Ужгороді? Скільки участків було роздано і кому конкретно? Як розгружається Радванка, Гранітна або Тельмана? Як йде співпраця з ромами? Ми це чуємо, що конкретно по грантах. По грантах це не так легко, розумієте?
От по грантах, справді, пан Юрій кілька разів згадував це питання. Чи є якісь програми, які фінансуються конкретно щодо покращення умов життя ромів, щодо будівництва житла їм?
Я лише особисто працюю вже 13 рік по цій системі. Йосип Іванович вже більше 20. Це дуже важке питання, розумієте? І бути
Тобто на сьогодні немає якихось програм, які фінансують саме покращення житлових умов ромів? Таких програм.
стосовно умов є і Хабітат, є інші організації, але вони кажуть так, що ви, що влада Дасть конкретно, який відсоток з того.
Знову ж таки, без компромісу між представниками громади і владою не буде ніякої поступу, ви розумієте?
Ми абсолютно не можемо нічого.
Пане
Давайте и будем
Вот
Мирослав, ви можете
говорить.
сейчас это будет выбираться.
озвучити справді того авторитета, з яким можна, в принципі, домовитись і розуміти, що ця домовленість скоро буде реалізована найближчим часом?
Я думаю, що для чого тут шукати, розумієте, щось нове, создавати новий велосипед. В конкретному районі є конкретний депутат. Депутат має взяти на себе обов'язок, тому що це пряме його і конкретною роботою займатися в районі. Якщо існує проблема, самовільне забудування, дорога, світло і так далі, мусор, то, що про це ми сьогодні взагалі не говоримо. Взагалі стан Радванки – це катастрофа не лише
От ви особисто спілкувалися з тими депутатами, які представляють ці райони щодо проблеми, і яку реакцію ви відчули?
з Гомонайом.
Та ми його не бачимо.
І то там не то, що не бачимо, розумієте? Ситуація така, та ж сама з комісією, ця ж по дамбі, по Тельмана. Ми навіть не то, що не бачили там депутатів, взагалі про них не чули. Розумієте? Проблема сама, вона знаходиться десь в коридорі. Добре, що мер прийшов до людей. Але, розумієте, у мене ще раз виникає питання, чи за останні 3 роки що конкретно робилося по ромах? Конкретно. Скільки землі роздано? Або хоч що ще зробило для ромів? Тобто, тому що освіта, вона там ситуація тут просто катастрофа.
Дозвольте, я відреагую.
Охорона здоров'я, там і туберкульоз, і так далі.
Ну, це вже трошки інша тема.
Це...
Ми зараз говоримо саме про самовільне будівництво.
Традиции ромов совсем другие.
Якщо ви правильно розумієте, з юридичної точки зору забудова там є незаконною. Люди де юре не праві абсолютно.
Ну, он понимает.
Добре.
Ви це розумієте, так?
Ні.
І землі, на яких вони побудувались, це землі громади, вони в загальному
Да я
Я не маю нічого проти.
користуванні.
депутату скажу.
Прошу, пане Юрію, ви можете відреагувати.
Стосовно все, що сказав зараз Мирослав стосовно депутатів, які Гомонея Василя Васильовича, Чурила Михайла Михайловича. І ще раз повторюся, на початку каденції міський голова разом з депутатом-мажоритарщиком мав зустріч з громадськими діячами. У великому залі, у малому залі, з виїздом на місце дамби, на Тельмана. Було запропоновано ряд заходів, які би сумісно можна було зробити. Ніякої реакції з боку громадськості не було по відношенню до депутатів. Але я не буду за них говорити, їх тут нема, вони, може, по себе скажуть самі. Я скажу зараз про той мікрорайон, з яким опікуюся на сьогоднішній день я. Якщо брати мій участок, він закінчується на Ужанській 78. Так розподілено. І сьогоднішній день для ромів, що зроблено, питає Мирослав. На протязі 20 років на вулиці Прикордонній не було світла взагалі, навіть лінії не було. Перший місяць каденції – це перша вулиця, яка отримала світло освітлення. Отримала?
Ваш дідусь там живе, чи ні?
Світло почалося робити ще при Йосипі Івановичу.
Мирослав, ви можете говорити, що хочете.
Але
Пане Юрій, ну
Але саме, вибачте, я
включили.
так, лаконічніше я вас прошу, тому що ми до завершення підходимо.
продовжу. Тут, ну, трошки. Я підійду до того, що сказав на сьогоднішній день Мирослав сміття. Якщо із 1400 людей, які компактно проживають, 1400 на 16 вулицях, із них 800 вже заключили договори з фірмою АВЕ для того, щоб сміття вивозилося, то з ромським населенням, іменно, які живуть за пограничною вулиці, тому що не принесли ні з Генгельса, ні з 8 березня це сміття, а саме із тої дамби і туди звозиться все сміття. І це добре всі прекрасно знають, що туди звозиться сміття.
Юра, давай мы не пришли сюда оспаривать, мы пришли
Зрозуміло, це окреме питання.
Так я это и предлагал
сюда, послушай меня,
Віктор
изначально.
послушай меня.
Володимирович,
Не-не.
Давайте решать вопросы, а не грузить друг
маю...
Вот именно, давай
друга.
Колеги, я прошу вас зупинитись.
решим, как это все утрясти, чтобы узаканивать эти самоволки.
Юрій Васильович правильно говорить, що зноситься сміття.
От є питання.
Я предупреждаю їх і кажу їм, вони все одно несуть сміття.
Он точно знає.
А прогноз на розвиток ситуації. Myroslav Horvat, прошу.
Ну, по-перше, хотів би подякувати, що взагалі ми тут зібралися, тому що я дякую тим людям, хто до сьогоднішнього дня намагається нам допомогти. Я бачу, що вихід буде. Я бачу, що влада міська йде все ж таки на компроміс. Міський голова на сьогоднішній день згоден навіть допомогти ромам. І стосовно тої ситуації, що роми цю проблему не, знаєте, якби все ж таки вона буде існувати далі, це факт, тому що взамін чого? Тобто, де ми будемо заселяти в ближайші 5 років людей? Нема де. Тобто роми, якщо ми бачили по сюжету, роми біля будинку ще третій, 10-й, п'ятий будинок. Треба з цього виходити. Я би радив би конкретно займатися проблемою ромів вже в ближайший час, тому що в ближайші роки, можливо, буде ще гірша ситуація.
Дякую усім гостям за висловлені сьогодні думки. Тут, як ми бачимо, в принципі, конкретні роми готові підкоритися авторитетам в своїй громаді, а влада, відповідно, готова до діалогу. Тому я бажаю лише консолідації ромській громаді і пошуку конструктивного рішення у цьому проблемному питанні. Нашим глядачам я щиро дякую, що ви дивились нас. Дякуємо компанії «Блест» за м'які меблі. Ми побачимося вже в наступний четвер. Нехай щастить.